Добрий ранок, дітки. Я за вами дуже сильно сумував. Нарешті ми вже в шостому Б. Я дуже вдячний, що саме сьогодні ми тут. Дивіться, я вам подарую дуже гарні батончики, а саме батончики від Рошен. Зараз кожному дам батончики від Рошен. Добре, дітки? Тишина в класі! Це що таке? Це що це, це таке? Поводження без мене, га? Ви мені скажіть. Ну та, все, перше вересня.
Вчителю, я хочу в туалет.
Що ти хочеш? В туалет? Дуля тобі з маком в туалет не, тебе не пущу. Все, я вам забороняю ходити в туалет під час уроку. Слухай мене! Дуже погані новини для вашого класу, що тебе. Бігом!
А будуть подаруночки на перше вересня?
Що ж? Подаруночки вам? Ня, дуля з маком дам. Хліб з цукром краще поїжте. Так, діти, зараз будемо молитися молитву «Отче наш», бігом.
Так ж ми минулого року не молились.
Що що? Ми минулого року не молилися, а цього року будемо. І наступні теж. Давайте. Отця і Сина, Святого Духа. А ти чо, Петре, не молишся, скажи мені, будь ласка, давай молися бігом. Отця і Сина, Святого Духа. Добрий ранок, дітки. Ді- ду- Дітки, добрий ранок. Встаємо, робимо зарядку бігом. Бігом робимо зарядку, біжимо. Отак, раз, два, раз, два. Раз, два. Бігом, я тобі сказав. Василь, ти чого не робиш? Давай бігом роби. Привіт, дітки, я за мамою дуже сильно сумував. Да, дуже сильно сумував.
А чи у вас дві пари окуляри?
А ти, дурнись, не питай давай. Слухай, зібрав. Йой, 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 на, Вася, потримай окуляри. Йой, хочу в туалет. Йой. Хух, нарешті сходив той туалет. Давай сюди мені ті пари. А ви теж давайте підписуйтесь, що стоїте? Ну, треба теж бути смішним, а що ви думаєте?